Вітаю, друзі! Терапевтичні етюди. І ще один етюд. Вирішив скористатися тим, що є електроенергія, світло. Скільки треба для щастя? Є світло. Ідей назбиралося, всі, звичайно, не встигну викласти, але тим не менше кілька закину. А цей етюд присвячений ідеям радості. От чи вмієте ви радіти? Я от інколи задумаюся, то коли попадаються оці світлинки, фотографії дітей, дорослих, які щиро усміхнені, не ті, що, знаєте, постановочні кадри, там, де, ану, усміхніться, ну це ж фотографія, вона у вас на все життя, ну зробіть, ну що це за посмішка? Ну що це за посмішка? От раніше, о! І тут ми попадаємося. Що раніше? Що? Стоп, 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 стоп. Одну секундочку, про що ви сказали? Що таке раніше? Машина часу. Так, куди ми переміщаємося? Переміщаємося ми в дитинство. Річ в тім, що я просто зауважив, і це не геніальне відкриття, ви самі про це знаєте, просто не задумувалися, що в різних вікових групах, ну візьмемо такі полюсні, діти і дорослі, прояви щастя, радості різне, не лише бурхливості, неконтрольованих емоцій, криків радості, визгу дітей, які там десь на гойдалках чи побачили слона, чи ще якусь річ, а дорослий так, ну слон, ха-ха-ха. Ні, не в проявах, не в вираженості цих емоцій. Скоріше, ну, перше, у швидкості цих емоцій однозначно. Діти безпосередньо швидко реагують. Друге, у складності емоцій. От дитячі емоції, вони дуже прості. Вони швидкі і прості, вони зрозумілі. Їх розшифрувати не потрібно. За посмішкою дитини стоїть щось приємне. Якщо ми говоримо таких маленьких дітей, яких ще не зіпсувала цивілізація, інтернет і все інше. У дорослих за посмішкою стоїть невідомо що. Від хорошого настрою до ненависті, але я зроблю це пізніше. Тому дитячі радості проявляються і швидко, і вони це реакції на дуже прості речі. От знайшов ключове слово. Емоції дорослих ускладнені, прояви радості значно і значно ускладнені. Таке слово, таке враження, що для дорослого, для того, щоб він проявив щастя, радість, потрібно побудувати щось, от, рухатися до чогось, це здобути, це здобути, нарешті як бонус отримати це, от ця твоя куча, яка називається Досягнення, твоє щастя, твоя радість. І ти починаєш робити ха-ха-ха. А що в дітей? А в дітей все дуже і дуже просто. Гляньте на ці світлини. Я їх насмикав з інтернету, просто коли сам їх роздивляюся, а ще якщо ти підчитаєш, що там відбувалося, ну, налюбуватися не можна і вдивлятися і в ці очі, і в ці ручки, і в це усміхнене обличчя. От зліва фотографія. Дитина, якій вживили слуховий апарат, і вперше почула звуковий світ навколишній. Виявляється, є казка реальна у вигляді звуків, музики, голосів, голосу мами, шуму потягу, реву літака. Зовсім інший світ, які широко відкриті очі. Боже, тут точно вдивляєшся в нього і думаєш, на людину навалилося те щастя, яке він не може ще усвідомити, прийняти. Тут все є, і здивування, і навіть таке переполох, і це все його накриває. Друга світлинка, ну, <laughs> маленьке з котям. Але мені страшно подобається остання фотографія. Ось ця світлина, крайня, де такий собі дядько, який тримає за спиною щеня, і оцей кендер, який стоїть перед ним, склавши руки, і той питає: ну що ти хотів на день народження? Фотографія, до речі, зроблена в Сполучених Штатах в 1955 році. Я ж говорю, тут дуже цікаві історії, якщо поколупатися в тому, що відбувається, і вона так і називається «За 5 секунд до щастя». Уявляєте, що зараз, оце передчуття, що зараз буде відчувати оцей малюк. От вдивіться, просто збільшіть або знайдіть її в інтернеті, розтягніть її на весь екран, щоб побачити це очі, це очікування. І от зараз цей дядько, не знаю, хто він йому, батько чи дядько, зараз витягне оце щеня, і що буде відбуватися? Чи можливо це в дорослого? Ні. Ні, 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 ні. Дорослі себе ведуть по-іншому. У них обґрунтоване щастя, у них повільне щастя, у них заплановане щастя. Вони рухаються до щастя, вони тішаться щастя, але вже, ну, щось не те. От так хотів, так хотів, збирав гроші, ну, класно, вже все. І з друзями ділився, і в інтернеті лазив, і порівнював ту железяку на чотирьох колесах, чи ще якусь річ. Ну так хотів, вона ж така, от я тоді, є вона тобі. І що? Як в тому анекдоті. Не тішить. Ну є, ну так, класно, да, користуюся. Нема оцього простого, швидкого і такого миттєво охоплюючого щастя, здавалось би, ну від чого?
Дорослі по-іншому себе ведуть, дорослі по-іншому себе ощасливлюють, рухаються до свого щастя. Шкода, що зникає ось ця безпосередність, швидкість, щирість, відкритість, неприхованість, зрозумілість. Тому що, ще раз говорю, коли дитина сміється, ти знаєш, що вона сміється. Коли сміється дорослий, тобі ще треба подумати, чому вона сміється. Ну що, друзі, в принципі, те, що я хотів сьогодні провести в ваші голови, <laughs> як і в свої, спочатку виварю, як ідеосфера за Докінзом в своїй голові, це те, що потрібно чогось вчитися у дітей, або принаймні не забувати. Як це зробити, я не знаю. Це, мабуть, дуже складно. Значно простіше кліпати гроші до чогось, щоб ще купити щось. Але це вже не те. От вміти насолоджуватися оцією миттю, оцим перечуттям за 5 секунд. І від того, що тобі вручить життя в руки, знаходити втіху, радість, а то і щастя, це дано тільки дітям. Значить, є в кого вчитися нам, дорослим, а ми їх вчимо. <laughs> Що ми їх вчимо, це ще життя покаже. Класні фотографії. Ну що, друзі, думайте, думайте і на добраніч.